Уже 27 липня наші спортсмени підійматимуться до точно такого ж трампліна в Парижі на Олімпійських іграх 2024. Саме тоді стартує програма для стрибунів у воду. І цьогоріч Україна серед трійки держав, які здобули максимальну кількість ліцензій із синхронних дисциплін. Усі чекають на медалі. Анна Письменська в дев'ятці спортсменів, що увійшли до складу команди України зі стрибків у воду. Вона капітанка команди, найдосвідченіша серед наших стрибунів. Для неї цьогорічні ігри стануть третіми в кар'єрі, тому спортсменка вміє себе налаштовувати.
Я знаю, що треба, важко, але треба. Мабуть, це і терпіння, тому що, ну, у нас такий вид спорту, що не завжди складається так, як хочеться, на жаль, але головне не здаватись.
Анна – багаторазова призерка чемпіонату Європи, але олімпійських медалей у своєму списку нагород поки немає. Вірить, що Париж – особливе місто для неї, з якого обов'язково повернеться щасливою, бо саме там їй освідчилися.
Це був другий раз, коли ми побували в Парижі і повернулися на те саме місце <laughs> згадати цю подію. І, ну, дуже сподіваюся, так, що третя поїздка буде фінальною, блискучою.
Є й серед збірників стрибуни, для яких ігри 2024 стануть дебютними. Данило Коновалов, який виборює першість на чемпіонатах України та Європи, з 9 років займається спортом і стільки ж мріє про Олімпіаду.
Майже як тільки прийшов у стрибки, це була мрія, тому що я дивився змагання на відео, і це, ну, дуже вражаючий вид спорту, і це прям супер.
Щоправда, повномасштабна війна дещо похитнула мрії та ускладнила підготовку. Зокрема, в Миколаєві, рідному місті Данила, зараз тренуватися нереально.
Не було можливості тренуватися у Миколаєві, так як постійні вибухи, тривоги. І ще спустили басейн, ну, воду у басейні спустили, тому що там прилетіло в якусь водосховище чи щось таке.
Усі спортсмени з Харкова, Луганська, Маріуполя, Миколаєва базуються в Києві. Їздять на збори за кордон, бо навіть одна пропущена година через блекаути може вартувати медалі.
Ми зробили всі можливості, щоб там було постійно світло, щоб в них було нормальні умови для проживання. Дуже багато тренерів приїхало сюди і спортсменів з інших регіонів, з Маріуполя, з Миколаєва. Вся збірна Луганська тут знаходиться.
Попри виклики війни, Україна увійшла до вісімки команд світу, що потрапили у фінал Олімпійських ігор. А ще вперше за 12 років буде представлена в усіх чотирьох синхронних дисциплінах. Такими здобутками можуть похвалитися тільки Китай і Велика Британія.
Це складно, це пройти треба чи чемпіонати Європи, чемпіонати світу.
Попасти в вісімку – це складно. Приймає 52 країни участь, і причому сильні країни.
Федерація зі стрибків у воду робить високі ставки на Олімпіаду 2024. Козир команди Олексій Середа, хоч і напередодні отримав травму і був прооперований, зараз уже активно стрибає з вишки 7 метрів і готується показувати найкращі результати на 10-метровій сходинці. На п'єдесталі призерів очікують також побачити Анну Письменську та Софію Лискун.
Очікую нагороди обов'язкові в синхронах. Це я думаю, що ми з чотирьох синхронів десь ми будемо. Потім очікую, що Софа Лискун себе проявить на 10 метрів на вишці. Вона в неї хороша програма, складна програма, тобто не вступає по балам іншим спортсменам.
Справжньою сенсацією цьогорічного олімпійського складу став 14-літній Марк Гриценко. Він у запасі на 10-метрову вишку. Їде не лише здобувати досвід, а й може наблизитися до призових місць.
Це для нього шалений досвід. Це перше. По-друге, він як резервний на 10 метрів індивідуально. Йому треба чітко сконцентруватися. Якщо буде чітко робити вправу, то фінал і може наближче до п'єдесталу.
Кожен із 9 спортсменів і спортсменок обіцяє стрибати так, щоб не тільки наблизитися до п'єдесталу, а й зійти на нього. Українці знають рівень суперників, зокрема найбільших конкурентів – китайців, тому ні на день не припиняють закріплювати навички.
Ми зараз дуже сильно готуємося, зараз дуже важкі тренувальні процеси. Зараз відточуємо все. Золото там до китайців трішки тяжко буде дотягнути, а от на бронзу є всі шанси. Ми будемо працювати і, як то кажуть, із плавок вистрибувати, щоб завоювати цю нагороду.
За медалі стрибуни й стрибунки змагатимуться з 27 липня по 10 серпня. Їхні зусилля варті того, щоб у цей час заради підтримки кожне українське серце було бодай дистанційно разом з ними в Парижі. Ірина Коваленко, Анна Збарацька, Київ 24.